Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Давайте подивимось а, побутову хімію на ціни в магазині АТБ. Зараз дуже хороша ціна на цей туалетний папір, двошаровий, чотири штуки, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Хочу подякувати вам за коментарі, за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Також в акції Сніжна панда. Вона, бачу, трішки краще набита, мабуть, більше відривів, теж двохшарова, чотири штуки. Власники карти АТБ зможуть придбати серветки сто п'ятдесят штук в упаковці, двошарові за тридцять вісім дев'яносто. Хочу сказати, що я зараз бачив в іншому магазині і знімав відео, хто слідкує. А, також двошарові сто п'ятдесят штук можна придбати за двадцять шість гривень. Для власників карти АТБ антибактеріальні вологі серветки своя лінія шістдесят штук, двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. Так, бачу, розкуповують серветки. А, ну, непогана ціна. сімдесят дві штуки за двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Антибактеріальні, я вже сказав, да? Паперові одношарові серветки, розумний вибір. В упаковці двісті штук, також зараз хороша ціна, двадцять чотири дев'яносто. Серветки Рута. В упаковці сорок штук, двошарові, але вони такі, знаєте, цупкі, файні. двадцять дві гривні тридцять копійок. Так, тут у нас ватні диски від «Розумний вибір». В упаковці вісімдесят штук, вісімнадцять п'ятдесят. Жіноча гігієна.
Серветки а, вологі в упаковці сімдесят дві штуки, двадцять п'ять п'ятдесят. Теж хороша, бачу, ціна, розкуповують. Так, а, давайте подивимось, тут ще є підгузки для дорослих. А, розмір М двісті. А, так, де, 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 де. Розмір М. А розмір, ага, бачу. Розмір М двісті, тьфу, вибачаюсь, сто сімдесят гривень. десять штук в упаковці. І розмір L також десять штук в упаковці, двісті двадцять одна гривня. Хагіси підгузки для малечі. Бачу, розкуповують зараз ось ці підгузки, на них дуже хороша знижка, майже сорок відсотків для хлопчиків та для дівчаток. Також зверніть увагу, сто шістдесят дев'ять гривень, дуже хороша ціна. В акції також бачу пелюшки великі за розміром шістдесят на дев'яносто, сімдесят сім гривень, десять штук в упаковці. Зараз хочу сказати, що хороша ціна на цей а, арко гель для душу двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. А ось такий а, також чоловічий, тут чотириста грамів, теж можна зараз купити зі знижкою шістдесят гривень шістдесят копійок. Ну, не знаю, сто гривень за гель для душу Акс. Подорожчало. В акції мило Тео, пляшка з дозатором, упаковка чотириста грамів, сорок вісім гривень шістдесят копійок. А ось ці запаски крем-мило зараз можна придбати з хорошою знижкою. чотириста шістдесят мілілітрів, два аромати, два аромати по двадцять шість дев'яносто. Мило Дав вагою сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Також бачу в акції мило Люксія шістнадцять сімдесят. Сейфгард антибактеріальний сімдесят чотири сімдесят, на минулому тижні він був дешевший. Да. А в акції зараз сорок відсотків знижка гель для душу Дав, шістдесят одна гривня, двісті п'ятдесят грамів. Так, ну а шістдесят чотири сімдесят це Фа. Мило Сатін для дітей без барвників з екстрактом евкаліпту двісті п'ятдесят грамів, тридцять три дев'яносто. Також антибактеріальне мило Гелекс п'ятсот шістдесят грамів, тридцять сім дев'яносто.
Так, ну а це новинки. Бачу, на цьому тижні також без знижки. Минулого тижня вони з'явились на полицях АТБ. Це є мило рідке для рук, соковите манго та свіжий інжир. шістдесят п'ять гривень за пів літри. Пронамель дитяча зубна паста. В акції Colgate відбілююча. Parodontax сімдесят п'ять грамів. Так, ось ці зубні пасти можна придбати зараз зі знижкою, вони йдуть сто мілілітрів. Також в акції Total Colgate сто грамів, шістдесят сім дев'яносто. Можна придбати Blend-a-med три D White шістдесят три дев'яносто. І ось така подвійна упаковка. Тут дві пасти по сімдесят п'ять грамів за сто шість дев'яносто. А ви тут що робите? Ви звідки? Ось такий набір зубних паст. Тут дві по сімдесят п'ять, можна придбати за сто гривень.
З найкращих місцевих фруктів. Свіжий урожай відразу переробляють у найсмачніше пюре. Усе так само, якби це зробила я.
Зі знижкою зубна паста Саніно дев'яносто грамів. Ну, як я завжди говорю, вигідніше взяти велику, ніж маленьку Саніно. По ціні вийде економніше. В акції жіночі дезодоранти-антиперспіранти по дев'яносто гривень тридцять копійок. Антиперспіранти Rexona жіночі вісімдесят чотири. Кулькові Rexona по вісімдесят гривень. Ой, стіки чоловічі Rexona. Кулькові Фа по п'ятдесят п'ять сорок і кулькові жіночі Rexona по сорок вісім дев'яносто. Хороша знижка, майже сорок відсотків на крем для гоління Арко. В акції піна для гоління Арко триста грамів об'єм. Також хороша ціна на гель для гоління Арко, об'єм двісті грамів. Піна для гоління Gillette триста грамів, об'єм сімдесят шість гривень. В акції Rexona кулькова чоловіча п'ятдесят п'ять дев'яносто і також в акції кулькові Фа п'ятдесят дев'ять тридцять. Old Spice, зверніть увагу, це великий номінал, сімдесят грамів.
Також в акції гель для душу Old Spice чотириста грамів. Новинка великий Old Spice, це великий, бачите, великий об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів ікс ел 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 ел. сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, крем для тіла, для обличчя, для рук, для ніг, знижка сорок відсотків. Тут великий об'єм двісті грамів. Цікаві антисептики, я бачу, що у молоді вони висять на рюкзаках. Можна обрати будь-який, зараз по сорок три гривні. Ну що ж, я бачу, багато завезли для комарів чи від комарів. <laughs> А, дивіться, навіть своя лінія, засіб від комарів, кліщів та москітів. Об'єм сто мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. Ось такий також іде від кліщів та комарів сто грамів, п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Ну і, звичайно, звичайно, можна купити оці а, запаски, вони також а, своя лінія, рідина від комарів. Ну, а хто не має ось таку, а, ось такий набір, це як, да, перший раз купуєте і потім тільки докуповуєте запаски. Він без знижки, просто вам показує. Але бачу, купують. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів. Зараз в А Т Б сто дев'ять гривень. В акції шампунь Pantene Pro-V можна обрати для будь-якого волосся чотириста грамів сто двадцять шість гривень. Бачу, якась новинка з'явилась в магазині А Т Б. Ось такий набір. Тут іде шампунь Pantene і бальзам-ополіскувач. Набір відновлення, інтенсивне відновлення. Ціна за набір двісті сорок гривень. В акції Dove шампунь, зволожуючий шампунь, дуже хороша а, марка торгова, хороша знижка по сто гривень. Знижка сорок відсотків, чотириста мілілітрів об'єм. М-м, один залишився, щоб я вам показав, це двофазний спрей-кондиціонер для волосся, двісті мілілітрів, шістдесят п'ять гривень. Бачу, розкуповують Dallas, точніше вже його розкупили, у нас залишилось тільки два. А, це великий шампунь, цілий кілограм, сімдесят шість тридцять. Сйоз. А, в іншому магазині, якщо ви дивитесь, да, дивились, зараз його за дев'яносто сім гривень можна придбати. А, в А Т Б трішки дорожче. В акції шампунь Clear сто п'ятдесят п'ять гривень від перхоті, від лупи чотириста грамів. Ну, це якась новинка. Кератін. Шампунь до волосов, Польща.
Показую вам як новинку, пляшка йде з дозатором. Хто вже пробував новинку, залишайте, будь ласка, свій коментар. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Зі знижкою Wash and Free, пакетований. Ну, це дає змогу економити, тому що у пляшках він йде завжди дорожчий. А півлітри двадцять чотири п'ятдесят зараз. Туалетна качка дев'ятсот грамів об'єм для унітазів. Привезли білі донати, тому що у нас були тільки чорні. Хтось писав в коментарях, що у нас теж такі тільки чорні в АТБ. Ну ось вже привезли донат, а тільки в АТБ додатково сто грамів. Тобто ціна літр сто шістдесят сім п'ятдесят. Якщо ви маєте пляшку, то купуйте запаску. Це буде набагато дешевше, тому що тут також літр сто і ціна сорок шість вісімдесят. Але, бачу, теж тільки чорні, білих немає. <laughs> Так, це все, це всі знають, що це таке. А ось на Бреф непогана знижка, сорок п'ять гривень. Ну, що я скажу, Фейрі подорожчав усюди, півлітровий Фейрі по шістдесят чотири вісімдесят. Але, здається, я в іншому магазині бачив по п'ятдесят вісім, да, в іншому, да, п'ятдесят вісім була акція. А це у нас іде універсальний Power Wash and Free, вагою два кілограма. До речі, непоганий гель для прання. Хороша знижка сорок п'ять відсотків на капсули для посудомийної машини Фейрі. А в кого є посудомийна машина, тут двадцять дев'ять штук. Купіть на майбутнє, це дуже хороша ціна, двісті дев'ять дев'яносто. Це дуже хороша ціна, дійсно вам говорю. Навіть на майбутнє, якщо у вас є, то можете придбати. Я нижчої ціни не бачу поки що ніде. Капсули для дитячих речей Тео Бебі чотирнадцять штук в упаковці сто шістдесят п'ять вісімдесят. В акції порошок Гала, кіло вісімсот, сто вісімдесят вісім вісімдесят. І також в акції два сімсот вагою двісті двадцять три гривні.
Тут дев'ятнадцять штук, ексклюзивно в АТБ, дві штуки в подарунок, а тільки в АТБ Wash and Free капсули для прання універсальні. Видалення плям, максимальна свіжість, захищає кольори, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Wash, якщо я правильно Wash читаю. Wash Color, порошок п'ятсот грамів. І ось цей Wash також універсальний, вагою три з половиною кілограми, зі знижкою двісті сорок три гривні п'ятдесят копійок. В акції порошок Savex кіло двісті, сто чотирнадцять гривень. Власники карти АТБ можуть придбати галу для ручного прання триста грамів за двадцять сім гривень. В іншому магазині така сама ціна, тільки без карти АТБ можна купити. А, і автомат для автомат машин триста грамів двадцять вісім дев'яносто. Гель для прання універсальний. Тут іде об'єм літр п'ятсот, сто три гривні шістдесят копійок. У акції порошок Лоск двісті п'ятдесят дві гривні майже за два чотириста кілограма. Капсули Перволь Renew тринадцять штук в упаковці, сто вісімдесят п'ять сімдесят. І далі стоїть зі знижкою п'ятдесят відсотків капсули Персіл тринадцять штук, сто дев'яносто шість гривень майже. Великий Сілан, об'єм літр чотириста. І також можна придбати Лінор зі знижкою, об'єм сімсот. Тайд Колор триста грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Тайд Альпійська свіжість триста грамів, тридцять три п'ятдесят. Зі знижкою капсули Ariel в упаковці десять штук для кольорових речей сто шістдесят п'ять гривень майже. Я хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, щоб у вас все було добре і до зустрічі вже у наступному відео.